Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч на віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Ексклюзивні мапи від майстринь з усієї України та з-за кордону презентують у Вінницькій галереї двадцять один двадцять першого століття «Арт-Шик» в рамках проєкту Art Map Ukraine. Одна з них унікальна, і ця унікальна мапа буде продана на аукціоні, аби на вилучені кошти зібрати все необхідне для Збройних сил України. В чому суть проєкту? Про учасників та їхні твори, також про допомогу митців Українській армії говоримо сьогодні з гостями студії, кураторкою проєкту Art Map Ukraine Ольгою Петлюк та учасницею цього ж проєкту Ганною Винославською. Вітаю!
Вітаємо.
Отже, в чому суть проєкту Art Map Ukraine?
Ну, перш за все, це було о, ідеєю об'єднати о, людей, у яких є спільний інтерес заради чогось одного цілого. І це одне ціле, це, перш за все, для нас саме Україна. Тобто у нас розпочато було проєкт ще в двадцять першому році, до повномасштабного вторгнення, і тоді це було таким творчим поривом створити щось спільне з різними людьми, але які мають одне спільне.
Угу. І як от е, історія виникнення? Розкажіть про це, що було до повномасштабного вторгнення, що вже після, як розвивався цей проєкт?
В двадцять першому році ми дуже швидко зібрали команду, тому що я вже теж якби була серед майстрів на слуху, мені вже довіряли, і за що я була дуже вдячна дівчатам, тому що довіра – це дуже важливо. Вони швидко всі зібралися, ми разом придумували назву проекту, ми разом придумували концепцію, що за чим, як це все організувати. Тобто це все була командна робота, оця єдність, вона відчувалася ще в двадцять першому році. А уже в двадцять другому році, чесно кажучи, я не думала, що я зможу наважитись на другий сезон, тому що а, в країні війна, здавалося, що це нікому не потрібно, а, і якось воно відійшло на задній план. Але пройшло декілька місяців після двадцять четвертого лютого, і ми всі зрозуміли, що нам це потрібно, що це потрібно а, учасницям, які не могли підняти руки для того, щоб почати робити те, що їх надихає, не могли зібратися докупи. І тому Art Map Ukraine два нуль став таким проектом, який підійняв, розправив крила. І теж ми дуже швидко зібрали команду.
А, а також моя подруга запропонувала все ж таки зробити ще одну мапу, тому що було дуже багато бажаючих, а якби формат мапи обмежував, тобто сімдесят чоловік тільки могло бути.
Угу.
А, тому ем, Наталя Стебліна, вона є куратором другої мапи, саме благодійної мапи, яку ми вирішили вишивати. А, вона запропонувала її вишити, і що вона візьме на себе якби кураторську таку роботу, зібрати це воєдино, зшити, тому що це дуже, дуже багато часу займає. Тому у нас в другому сезоні дві мапи.
Угу. Розкажіть трошки більше про учасників. Вже сказали, що учасників у вас сімдесят. Як здійснювався відбір, які критерії були?
Учасників сто сорок, тому що мапи дві.
Ага.
І для того, щоб фрагменти зовсім не повторювалися, щоб більше взяло участь тих бажаючих, хто писав постійно в соцмережі, ми вирішили саме зробити дві мапи, тому учасниць сто сорок.
Угу.
Відбору як такого не було, тобто брали усіх, хто хотів доєднатися. В перший список якби, експозиційної мапи в основному були, перекочували дівчата з першого сезону у другий сезон.
Угу.
Там буквально чоловік десять ми добрали, тому що не у всіх виходило з першого сезону доєднатися. А у благодійну мапу там дійсно ну, майже всі були нові люди, яких я бачила вперше, і не було такого, що там ти новачок, ми тебе не беремо, ми беремо тільки професіоналів. Всіх бажаючих набирали.
Угу. Ганна, ви є учасницею першого і другого сезону чи тільки першого?
Так. Ні, я учасниця тільки пе- тільки другого сезону, так як я в перший сезон не потрапила, тому що я д- вже якби запізно зна-
Угу. Розкажіть про вашу участь. Угу.
Не встигла.
не встигла так.
Не встигла. Ага.
Але як я побачила цю красу, то я кажу: Оля, я написала: Оля, я хочу, я хочу от в другу мапу. Я, я розуміла, що Оля організує, тому що це людина, яка не зупиняється на досягнутому.
Угу.
І, ви знаєте, я була настільки рада, що буде ця мапа і що я зможу якби почати знову працювати, тому що після двадцять четвертого числа то був дуже великий ступор для мене. Ну, просто в мене опустилися руки, і я нічого не могла робити.
Для багатьох.
І в мене навіть такий кусочок мені, під, якби, я вибрала такий, він змінювався, бо дівчата між собою мінялися, Оля якби, ну, дозволила.
Угу.
Якби хто там більш символічно, хто десь з якого міста, можливо, їм так ближче хотілося.
Угу. Угу.
Я думаю, ну, я довго думала, що, що мені вишити.
Вишити.
От, і на той момент такі дуже гарячі були теми за мову нашу українську. І я розуміла, що це для нас дуже має велике значення, для мене дуже. Тому що завжди Стояла на, за українську мову, що ми, українці, повинні говорити, говорити українською, спілкуватися українською мовою. І в мене був посил такий, що ми завжди повинні відстоювати мову, боротися за нашу мову.
І, власне, що ви вишили так?
Я вишила соловейка, як нашу пташку, яка також співає українською, солов'ї, співають українською мовою.
Угу. Солов'їна?
Так, я їх чую кожного ранку, я живу коло річки.
Угу.
І я вишила соловейка в тернових гілках.
Угу. Скільки часу вишивали?
Е, чесно скажу, я декілька разів якби сідала за цю роботу, так, підходила і вишивала його десь три тижні.
Підходів ти. Угу.
Вона мені тяжко давалась, ця робота. Важко так.
А, власне, як змінювалися, Ольго, теми порівняно до повномасштабного вторгнення і після? Була зміна в темах дівчат сезону?
Звісно, була, звісно, була. Тут е, дійсно дуже сильно відрізняється і дизайн першого сезону. У нас була рельєфна мапа України, тобто такий був старт. Рельєфна мапа, у нас такий гарний рельєф, і гори, і полонини, і а, низини. Тобто в нас дуже на, в одній країні безліч різних отаких от фактур. І тому хотіли саме це зобразити. І в нас був білий фон, а на білому фоні можна було вишити все, що хотілося вишити е, учасниці. Тобто не було обмеження, що ми біле просто вишиваємо білими нитками і нічого не зображаємо. Тобто саме на білому можна було вишити якісь символи України, щось важливе, якийсь посил. Наприклад, я вишила оливкову гілку і білого голуба миру, тому що навіть у двадцять першому році ми вже всі розуміли, що на сході України не все так просто. І всі бажали, у нас багато учасниць було і з Луганщини, і з Донеччини, і переселенка з Криму є, ну, і є, і була учасницею першого проєкту. Тобто вони відчули на собі уже з чотирнадцятого року, як це боляче втратити свій дім. Тому у нас і в першій мапі було такий особливість мапи, те, що у нас під вишивкою були зашиті таємні побажання.
Який підтекст?
Так, так, тобто вишивка вишивкою, але якусь таку енергетику хотілося ще закласти, яку не видно навіть ворогу. Вона там, і знаємо тільки ми про неї. І там було зашито: Крим – це Україна, Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна. Тобто навіть у двадцять першому році ми зашивали саме такі побажання. Тому якоюсь мірою, коли я почала думати над другим сезоном у двадцять другому році, я відчула по тілу прям мурахи від того, що потрохи наші посили в першій мапі стають реальністю. Так через біль, так через втрати, так через кляту війну. Але це стає реальністю, що е, все стане на свої місця. І в другій мапі у нас вже таємні побажання, вони більше виринули назовні, тобто дуже сильно хотілося показати те, що відбувається, якби зафіксувати цю мить історичну у мапі.
Документалістика, певно, так?
Так, так, тому що, ну, я вважаю, що це е, е, такий не тільки проект, а саме е, мапи, вони є е, таким історичним, е, історичною фіксацією того, що відбувається. Тому у нас, наприклад, в експозиційній мапі двадцять другого року дуже багато зафіксовано саме подій, які відбулися у двадцять другому році. Це і наш Вінницький літак, і те, що в нас відбулося на площі Перемоги, і Миколаївська ОДА, яка розбомблена, і втрати дітей, і вбивства в Краматорську. Тобто оці всі моменти, вони зображені в нас на мапі. Благодійна мапа, вона теж у нас з моментами, які відбулися під час повномасштабного вторгнення, але вони більше з таким захисним посилом. Тобто, наприклад, навіть у Ганни Соловейко, який через терни, але все одно він йде до зірок. Тобто українська мова, вона не помре.
Співає.
Так само привид Києва в нас теж зображений, там, наприклад, на мапі. В нас є соняхи на мапах, але це соняхи наче спершу класична квітка української народності, але у двадцять другому році це дійсно переросло в трошки інший ракурс, тому що ота летюча фраза, що насипте собі хоч насіння в кармани, тому що може потім хоч з вас буде добро, що виростуть соняхи. Тобто тут навіть в цій маленькій дрібниці настільки є посил.
Чому роботи саме вишиті? Чому обрала для себе цей вид мистецтва?
<laughs> Я дизайнерка прикрас ручної роботи, так само, як і більшість учасниць, більшість вишивальниць.
Угу. Угу.
А в нас є і професійно дівчата, які займаються прям історичною вишивкою, тобто вони вивчають саме українські народні техніки, як це все.
Техніки.
І я, наприклад, чесно зізнаюсь, що я не професіоналка в цьому, я більше по сучасним поглядам і виконанню саме вишиті прикраси. Але, ну, наприклад, моя бабуся, вона навчалася в коледжі прикладного мистецтва на факультеті художньої вишивки. Тому мені здається, що це, мабуть, якось передавалося теж з покоління в покоління, підсвідомо десь, тому що я прям вишивати-вишивати почала десь, ну, років двадцять п'ять.
Угу. Ага, вже в дорослому свідомому віці, коли знайшовся час, бажання, натхнення, так?
Так, так.
І ще хочеться почути більше про роботи учасниць. Ви вже сказали, що вони є різні. А яка кольористика, які там елементи, можливо, вже трошки про Соловейка сказали за інші.
А, в другому сезоні а, в нас менше кольорів. А, перша думка про те, що другий сезон буде дуже важким, а, як мінімум через те, що багато хто тікав з своїх міст в інші міста України або за кордон, і вони не брали з собою матеріалів взагалі. За кордоном з матеріалами дуже туго. Я на особистій шкурі відчула те, що в нас дійсно український ринок насичений вибором матеріалів. А за кордоном такого немає. Тобто там немає такого попиту, може, тобто там не так...
Можливо, це настільки ексклюзивно, що можна купувати тільки в спеціалізованих магазинах.
Там цінують ручну роботу, але нею майже ніхто не займається. Тому це такий, якби, в них дефіцит, і тому е, немає такого запиту на ринок, і тому немає стільки магазинів, як у нас.
Угу.
Е, і я розуміла, що у дівчат не буде можливості прям е, купувати купу матеріалів, купу відтінків різних кольорів е, для того, щоб вишити свій клаптик. Е, тому першою думкою було, що треба зменшити кількість кольорів на мапі. І е, саме тому я відразу зрозуміла, що у нас буде жовто-блакитний в кольорах прапора України.
Угу. Угу.
Потім я довго думала, яким буде фон, тому що зробити його чисто чорним, як на мене, було б дуже сильно траурно. Білий фон теж був би не актуальний, тому що не той час, щоб вишивати білий фон. Тому з'явилося в один момент червоно-чорний, тому що ці два кольори дуже важливі в українській і народності, і історії, і це кольори саме супротиву і досягнення своїх цілей. Ось, тому оцих чотири кольори в нас було мінімум кольору, максимум змісту у цих кольорах.
То ви до нас у студію прийшли не з пустими руками, принесли картину, яку наші, яку наші глядачі YouTube каналу «Суспільне Вінниця» можуть бачити під час нашого ефіру. Для радіослухачів ми окремо давайте розкажемо, що на цій картинці, на цьому фрагменті невеличкому намальовано.
А це фрагмент, так, вишито.
На вишито.
Це фрагмент Олександри Комісарової, це учасниця саме благодійної мапи України, і чому він окремо, окремою картиною. В мапі цей фрагмент теж присутній, ми його не вирізали. Це з'явилась ідея, що нам потрібно вишити ще окремо фрагменти і також ну, на аукціоні продати ці картини маленькі і передати на Збройні Сили України. Тому що після зшивання мап основних в мене залишилось два фрагменти, які дівчата перешивали, тому що вони не вгадали з кольором основним кольором мапи загальної. Там у нас був пес-патрон, в нас був базовий блакитний колір, але учасниця не вгадала з відтінком, і він дійсно дуже вибивався з мапи. Тому вона перешивала, а в мене залишився фрагмент. І було, ну, шкода його кудись просто там на пам'ять залишати. І з'явилась така ідея, що ми зробимо міні-картини, і як нам під одним з постів в Інстаграм написали коментар, та навіщо ви їх зшиваєте, продали би по окремості, більше би заробили коштів на Збройні сили.
Угу.
І я подумала, що ну, чому би й ні, тим паче, що в нас залишилось декілька фрагментів. І дівчатка теж підключилися, їм стало цікаво, вони вишили, наприклад, Олександра вишила знову чорні соняхи, знову ж таки до тої історії, яку я розповідала на рахунок соняхів, які проростуть.
Угу.
Ну і чорний фон, тобто це якби особливий такий настрій фрагменту додає.
Угу. Ганно, а ви що додатково ще вишивали соловейка?
Е, ні, я не встигла, але хотілося б.
Ага.
Ну, якщо я ще встигну, то я, звичайно, вишию.
Угу.
Мабуть, я, я його інтерпретую трішки якось по-інакшому, тому що на той момент я бачила його саме таким, як, який я вишила.
Угу. Але це, що ви вишивали, це звідки? Чи це так з уяви? Якісь схеми були?
Е, ні, це, це, ні, не, не було ніяких схем. У мене було, були, спочатку у мене взагалі не було ідей.
Ага. Угу.
Я сиділа над тим, у мене був червоний клаптик, мені потрапив саме майже червоний кусоч, шматочок, було лише трішечки блакитного. А це колір, який я, ну, не, не дуже люблю, але я розуміла, що значить так потрібно.
Угу. Угу.
Я сиділа над ним і думала, ну що ж мені таке вишити? Ну що зробити?
Угу.
І воно мені наснилося. Взагалі, майже всі мої ідеї приходять мені або коли я вже засинаю, або вві сні.
Ось так. Напевно, тоді найбільше про це думає, голова звільнена від інших думок.
Е, так, від, від інших думок, так, так як я взагалі не художник, я не вмію малювати взагалі, то це те, що я бачу, це, це те, що, мабуть, бачило моє серце на той момент.
Угу. Цікаво. Розкажіть про те, яку функцію проєкту виконували ви. Ви сказали, що вишивали, так, Ольго? І в другій мапі, в другому сезоні також?
В першому сезоні я вишивала і в подальшому об'єднувала цю, ці фрагменти в одне ціле.
Угу.
Тобто я як організатор виступала тим, хто буде це все брати на себе відповідальність у зшиванні, тому що це теж потрібно мати досить здібностей для того, щоб всі ті техніки, які дівчата на своїх клаптиках вишивали, щоб це все об'єднати і е, приховати шви, які є між фрагментами.
Угу.
І у другому сезоні так само.
Я вишивала в експозиційній мапі свій фрагмент, тому що мені хотілося теж залишити саме свою частичку, частинку душі і ідеї у мапі. І в подальшому я, ну, десь приблизно зайняло десять місяців саме зшивання мапи воєдино. А другу мапу благодійну зшивала Наталя Стебліна, яка і подала ідею благодійної мапи, і вона теж вишила фрагмент в експозиційну мапу, а зшивала благодійну.
Угу. Ще про цю книгу, яка дивиться на наших глядачів ютуб-каналу «Суспільне Вінниця», а слухачам розкажемо. Там е, дуже багато цікавих учасниць, якщо так тро-, трошки розказати, для чого ця книга, що вона містить.
А, у першому сезоні у нас така була теж схожа книга, але вона більше, як на мене, така віньєтка на пам'ять для учасниць, хто приймав участь, там фотографія учасниці та фотографія фрагменту і фотографії з презентації.
Угу.
Тобто ми таку якби пам'ятку зробили учасницям, альбом.
Альбом такий, так.
Так, так. А у другому ж сезоні у нас сезон більш глибший, про складніше, тому ми у другому сезоні вже не тільки зображали саму учасницю та фрагмент, а і розписали, що саме хотіла учасниця передати на фрагменті та її особиста історія, тому що після двадцять четвертого лютого теж багато в кого перевернувся світ, і а, оці переживання можна було також зафіксувати історично у книзі. Ці книги будуть супроводжувати як і благодійну мапу, так і експозиційну, тобто всі, хто а, має можливість відвідати презентацію і виставку у а, галереї двадцять першого століття на четвертому поверсі, там теж є ці книги, і вони можуть познайомитись детально прям з кожним фрагментом, з історією, що саме дівчата хотіли передати і зафіксувати ем, у своєму фрагменті. Тобто подивитися не тільки з точки зору гарно вишито, а і саме, що саме хотіли закласти туди, яку ідею. Ось. Тому і ці книги теж, ну, якби пам'ятні такі, а також ми на презентації на одній книзі в кінці сторінки прям всі учасниці, які приїхали, тому що на презентацію приїхало дійсно дуже багато учасниць, десь до п'ятдесяти учасниць, і вони всі залишили свої підписи та побажання. І цю книгу ми також розіграємо у нас на сторінці у Інстаграмі з підписами, тобто це буде прям ексклюзивна-ексклюзивна книга, буде лотерея, збір теж на Збройні Сили України, і такої книги навіть у організаторів немає, тому що підписи тільки на одній книзі.
Отже, розкажіть про мету проєкту Art Map Ukraine, про збір і за скільки коштів ви плануєте продати цю мапу благодійно.
Взагалі мета популяризувати вишивку в Україні, тобто показати, що це не тільки а, ті хрестики, які вишивали наші бабусі і прабабусі, але і сучасні техніки, сучасні матеріали та а, сучасні інструменти, якими це можна зробити. Тобто саме розповісти, що а, вишивка – це не так просто. І також обов'язково основною ідеєю саме в двадцять другому — двадцять третьому році стало і історична ідея зафіксувати моменти, а також підтримати Збройні Сили України, тому що в перші моменти здавалося, що кому ця, потрібна, ця вишивка потрібна, ми нічого не можемо, ми, ну, як маленькі насіниночки, які ні, ну, ніяк не можемо вплинути. Але отакими моментами ми розуміємо, що разом ми сила, тільки разом ми зможемо перемогти, і навіть вишивкою ми зможемо перемогти ворога. І зараз в нас мінімальна ставка зараз це мільйон гривень за мапу, яку ми хочемо передати у фонд. Зараз ведуться перемовини з різними фондами, які візьмуть на себе якби організаційні моменти для того, щоб зібрати найбільше коштів з мапи.
І чи плануєте потім продовжити цей проєкт, можливо, третій сезон, уже про перемогу України? <laughs>
Уже всі чекають саме переможну мапу, і, ну, я вже не можу сказати, що я подумаю. <laughs> Я вже зобов'язана все ж таки продовжити, тому що це історичний момент.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про проєкт Art Map Ukraine, в рамках якого збираються кошти для потреб Збройних сил України. Дякую гостям студії за розмову, кураторці проєкту Art Map Ukraine Ользі Петлюк та учасниці цього ж проєкту Ганні Винославській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал Суспільне Вінниця, також на наші соцмережі. В описі відео ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.